Ну що, друзі, доброго дня. Ось до нас приїхали сьогодні свіженькі тракторці з теплих країв. Зараз будемо розвантажуватися і готуватися до передпродажної підготовки. Ну що, перший тракторець пішов на запуск. Ох ти що, то, мабуть, ночі грузилися, що ще й світло працює. Андрій, виключи цей задній плафон. О, сервіс працює повним ходом. Та, часики. Це вам не Ютуб. Розвантажуємося обережно. Ну, цього разу, мабуть, залили паливо зимове.
Отакі гарненькі тракторці будуть прямувати до своїх нових власників. Ну що, перший пішов. Зараз, як за традицією, заливаємо наше арктичне паливо і йдемо до другого. Хлопці зразу на підстопі. Сервісна служба AGRO ASSISTANCE може йти працювати на Формулу 1. На дозаправку і в роботу. Ну що, підемо розвантажувати другий, третій. Другий пішов, завівся.
Це приємно, приємно, коли так техніка працює справно. Аж, не, як то кажуть, не соромно продавати. Багато хто в коментарях пише дорого, скільки вони припрацюють і так далі, і так далі. В основному пишуть такі коменти, хто крім МТЗ не бачить іншого трактора. Треба жити, рухатись, купляти щось нове. Ми ж не живемо для того, щоб їздити все життя на Жигулях, правильно? Опа! Ну що, другий пішов на розвантаження. Хочу для одних там розумників, ті, що пишуть в коментарях, як цей трактор, чому цей трактор м'якший. От, будь ласка, подивіться, у нас стоїть резина 420 85 R34. 34 диски. Ось ця висота резини, от на ній трактор грає. Тобто він м'якший. Суто через резину. Так само у нас спереді були 28 диски. Ми з заводом разом вирішили все ж таки поставити 24 диски. Тобто диск менший, висота резини та сама. І трактор набагато м'якший. Ось в чому перевага Басака. Він м'якший, він стає в міжрядку. А то, що там щось пишуть, як це так, хтось там якісь формули рахує, то таке. Все треба перевіряти в роботі, а не в математичній прогресії. Ну що, другий пішов.
Також йдемо на розвантаження. Ще третій. І до передпродажної підготовки. Все, підстоп, заправка другого пішла. Ну, я думаю, що цього разу вони заправили теж літнє, але воно щось не замерзає. Тобто нам, щоб не робити експерименти, заливаємо зимове паливо. Ось заводиться у нас третій тракторець. Пуск пішов. Ну що, розвантажуємо і третій. Все на мазі. Так, ну що, друзі, ось до нас прийшли. Красені розгрузилися. Зараз будуть ставати на передпродажну підготовку. О, деякі з них будуть їхати до наших клієнтів. І що хочу сказати. Трактори дійсно круті. Хочу нагадати, що у нас діє програма, по якій можна придбати трактор за пів ціни. Також у нас діє, ну, всі знають, державна програма 579. Гарантію надаємо на трактори 2 роки або 1500 мотогодин. Ну, зрозумійте, да, дійсно ціна на сьогодні дорога, да? Але не може коштувати трактор з оригінальним двигуном Perkins і італійською коробкою коштувати так, як китайський трактор Юто чи МТЗ. Такого не може бути. Якщо ви хочете якість, якісні речі завжди коштують трошки дорожче. Але при цьому у нас є програма, яка дозволяє купити цей трактор за пів ціни. Да? Тобто, чи ви купите якийсь МТЗ, який, дай Бог, щоб доїхав від площадки до поля, да, чи до господарства, чи ви купите надійний трактор з гарантією 2 роки або 1500 мотогодин. Тому чекаємо на наших майданчиках, на тест-драйві, і обов'язково все буде Україна.